Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партії українського гросмейстера Василя Іванчука з міжнародного турніру, що проходить в Ташкенті. Сьогодні на черзі поєдинок шостого туру, в якому Василь Михайлович грав чорними проти значно молодшого американського гросмейстера Ендрю Хонга. Кінь F3 зіграв суперник Іванчука, С5, С4, кінь С6, кінь С3 і кінь F6. Це система чотирьох коней англійського початку. Американець грає G3, український гросмейстер поки копіює гру свого опонента, G6, слон G2, слон G7 і D4. У цій позиції чорні найчастіше б'ють на D4, а потім роблять коротку рокіровку. Але Іванчук 2-0 зіграв відразу, давши супернику можливість просунути пішака на d5. Це продовження також зустрічається, але значно рідше. Кінь А5, нападаючи на пішака, кінь d2, d6, 2 нулі і Е5 грають чорні. Хонг вирішив на проході не брати і пішов А3 з очевидним наміром зіграти Б4. Чорні готуються до цього. Б6, Б4, кінь Б7, Е4, слон Д7 і тура Б1. Раніше ця позиція зустрічалася лише одного разу в партії шахістів значно нижчого класу. Там чорні пішли ферзь c8 з метою розміняти білопольних слонів. Але чи таким вже вигідним для чорних є цей розмін? Адже в центрі утворився так званий пішаковий клин, і за такої ситуації саме білопольний слон чорних є хорошим. Ці міркування навели Іванчука на думку зіграти слон h6 з метою розміняти чорнопольного слона, який на g7 стояв без діла. Хонгу треба було вирішити, що робити далі, який стратегічний план обрати. Краще було ще більше закрити позицію, зігравши b5, і після кінь h5, чорні готують просування пішака f, піти кінь b3, розміняти чорнопольних слонів, у відповідь на f5 спочатку розмінятися на цьому полі, а потім зіграти а4 з метою просування пішака на а5. Але Хонг вирішив продемонструвати активність на королівському фланзі. Зіграв f4, після чого позиція на цій ділянці шахівниці відкрилася. Але спочатку відбулися події на ферзовому фланзі. Розмін на b4, а5, розмін на цьому полі, кінь а5, білі зіграли кінь b5, нападаючи на d6, і нарешті розмін на f4. Чорні зіграли кінь f5, нападаючи на пішака. Білі вирішили на d6 не бити і просунули вперед пішака f, і чорні отримали можливість дати шах, а після короля h1 ферзь h4 з очевидною загрозою мату кінь g3. Найбільш точним захистом було ферзь e1, і після розміну ферзів слон d2, слон d2, кінь c4, білі грають слон h6, тура f c8.
У цій позиції чорні мають зайвого пішака, але все ж таки у білих два слони, що дозволяє із впевненістю сказати, що у білих є компенсація за матеріал. Але Хонг вирішив віддати пішака інакше. Він пішов тура F3, нападаючи на слона. Після розміну на d2 кінь c4, тура h3 зіграли білі, але ферзь f2 з нападом на слона. Той відійшов на e1, ферзь f4, кінь c3 і тура f c8. Внаслідок попередньої помилкової гри Ендрю Хонг отримав дуже неприємну позицію. У нього пішаком менше, та й король значно послаблений. Можна було, звісно, зіграти тура F3, але цей хід відразу нічого не вирішував. Чорні відходили ферзем, наприклад, на G5, зберігаючи велику довгострокову перевагу. Але такий перебіг подій молодому американцю не подобався. Тому Хонг жертвує якість на H5, відкриваючи вертикаль G і послаблюючи чорного короля. F6 грає Іванчук, кінь Е2, нападаючи на ферзя, і після відходу на G5 ферзь H3. Чорні грають тура А3, ще раз атакуючи ферзя суперника, тут перекриття, король H8, кінь F4. Тепер у білого коня дві можливості стати на G6, даючи шах, або на E6. Але і у чорного коня є чудове поле в центрі. Кінь Е5 грає Іванчук, тура F1, і тут українцю краще за все було зіграти тура Са8, прагнучи розміняти потенційно сильну білу туру, зменшення матеріалу на користь чорних, які, нагадаю, мають зайву якість. Але тут суперники вже знаходилися в цейтноті, тому обмінялися помилками. Тура G8 зіграв Іванчук, білим краще було піти слон H4, контратакуючи ферзя і нападаючи на А3. Після цього ходу взяття на H3, забираємо, б'ємо кінь H3. Виникала ось така ендшпільна позиція, в якій чорні зберігають зайвого пішака, але його реалізація значно ускладнюється. Та білі зіграли кінь Е6, напавши на ферзя, і треба було Іванчуку просто відійти на d2. Проте український гросмейстер, вже вочевидь не витримуючи тиску, вирішив заспокоїти позицію і повернув якість. Побив на g3. Після взяття ферзь g3 б'ємо, забираємо, тура b1, нападаючи на пішака, чорні грають b5 і слон f1. Знову напад. H5 грає Іванчук. І тут Хонгу варто було зіграти кінь d4. Після тура e3 все ж таки забрати на b5 взяття, кінь e6, розмін на b5. Виникала ось така цікава позиція з потужними конями, захищеними двома своїми пішаками. Чорні зберігають зайвого пішака, але насправді пішаки d6, f6, d5 та f5 є слабкими. І тут цілком ймовірні масові розміни. За таких умов зайвий крайній прохідний пішак чорних може не мати великої ваги. Коротше кажучи, найкращим практичним шансом для білих було відійти конем на d4.
Але кінь білих пішов іншим маршрутом на F4, давши Іванчуку можливість отримати вирішальну перевагу. І український гросмейстер, на щастя, цією можливістю користується. Іванчук грає тура G4, проганяючи коня. Звісно, брати пішака було не можна внаслідок тура H4. Ну а тут розмін на G6 і взяття на Е4. Забираємо на B5. Перед українським гросмейстером стає проблема розміну. Які фігури повинні залишитись на дошці? Слони або тури? Для будь-якого більш-менш грамотного шахіста відповідь очевидна. Чорні, які мають матеріальну перевагу, повинні міняти тури та уникати розміну слонів. Дійсно, якщо побити на b5, то після тура b5 король g7, тура b6 забираємо, б'ємо. Ця позиція цілком може виявитися нічийною навіть за відсутності білого пішака d5. Але Іванчук, звісно, все це добре розуміє, тому відходить слоном на f5, створюючи загрозу тура h4. Білі ліквідують цю загрозу, граючи тура а1, але Іванчук точним маневром тури досягає розміну останньої пари важких фігур. Українець ставить свою туру на b4, нападаючи на слона, той відходить, захищаючи пішака, і тура b1. Чорні досягли вигідного для себе розміну тур. Це закінчення з одноколірними слонами можна вже вважати виграним для чорних, оскільки вони зберегли зайвого пішака, та ще й обидва білі пішаки стоять на полях білого кольору, що робить їх зручними об'єктами для атаки чорних фігур. Дивимося за технікою реалізації переваги від Василя Михайловича. Король G2 грає Хонг, король G7, король F3, взяття на G6. Звісно, пішаковий абсолютно програний, тому тура D7 грають білі, F5, король F4, король F6, слон B5 і слон F7. Пішак D5 атакований, але якщо його захистити, то буде просто H4. Цей крайній пішак відволіче білого короля, ну і чорний король нарешті зайде на Е5, після чого пішак D5 втрачається. Тому білі вирішили атакувати пішака F5, зігравши слон D3. І після розміну пішаків на дошці виникла технічно виграна позиція з двома зайвими прохідними пішаками у чорних. У білих немає жодного шансу на порятунок, оскільки ще й кутове поле H1 кольору слона. Тому віддача слона за пішака D білих не рятує. Але партія продовжується. Після слон Е6, слон Е4, H4 грає Іванчук, слон F3 і слон H3. Білі стоять на місці, слон F1 і після слон F3, H3. Чорні підсилюють позицію, загрожуючи ходом слон G2. Білі грають слон G4. Якщо піти H2, то повертаємось на F3 і далі король G3, атакуючи пішака. Тому просувати пішака H чорні не поспішають. Повертають слона на G2, тепер вже реально загрожуючи ходом H2.
що змушує білого короля відійти. А тепер вперед іде чорний король. Звісно, взяття на h3 і розмін слонів призводить до елементарно виграного пішакового ендшпілю, тому Ендрю Хонг грає слон c8, після d5 слон a6, король d4, слон b7 і король c4. Король f2 грають білі, і пішак d йде вперед. Слон c8, король c3, слон g4, d3, слон d1, король d2, проганяючи слона, король c1, король g3. Тут Іванчук міг зіграти d2 з наступним d1 ферзь, але українець вирішив знову застосувати прийом перекриття, типовий для ендшпілю з одноколірними слонами. Слон f1 зіграв Іванчук, після слон f3, слон e2, слон c6, d2. Тут вже можна було здатися, але американець чомусь продовжує грати цю безнадійну для себе партію. Ендрю ставить слона на а4, і тут Василь Іванчук, обурений такою нахабною поведінкою суперника, вирішив навіть не захищати пішака h3, а зіграв h2. Хонг міг побити пішака, але у відповідь слон d3 і вже вирішальне перекриття слон c2. Чорні виграють. Та дивний американець грає король g2, і тут Василь Михайлович вже зовсім розлютився. Українець ставить на дошку слона з шахом, демонструючи, що навіть такий несподіваний хід призводить до виграшу. Далі коїться щось неймовірне, як для партії такого високого рівня. Не забирає слона Хонг, грає король f2. Іванчук ставить слона на d3. Після король e3, слон c2, слон c6 грають білі. Ну як це коментувати? Іванчук слона не бере, а ставить на d1 пішака, перетворюючи його на туру, водночас захищаючи одного з двох своїх білопольних слонів. Ви будете здивовані, але гра продовжилася. Слон b5 грає Хонг, тура Е1 шах, король d4, король d2, слон а6, тура Е4 шах, король c5 і король c3. Слон b7 зіграли білі, і Василь Іванчук поставив шах. А після відходу короля, навіть не на b6, захищаючи слона, а на d6, українець з пересердя побив на b7, і тут нарешті його суперник здався. Ось така дивна кінцівка. Ну, звісно, Хонгу треба було здатися значно раніше і продемонструвати повагу до свого знаменитого суперника. Але цей дивний американський хлопчина тягнув резину, що призвело до ось такої цілком закономірної реакції українського гросмейстера.
Так чи інакше, цю партію Василь Іванчук виграв, з чим ми його і вітаємо, і значно покращив своє турнірне положення. Після 6 турів український гросмейстер нарешті вийшов на 50% рубіж, має 3 очки і попереду ще третина турнірної дистанції. Побажаємо Василю Михайловичу успішного фінішу цього непростого для нього змагання. Якщо це відео вам сподобалось, пишіть свої коментарі, можете написати, що особисто ви думаєте про поведінку цього американського шахіста. Підписуйтесь на канал Шахи для всіх і не забувайте ставити вподобайки. Від вашої активності залежить швидкість зростання цього каналу. Дякую за увагу, до побачення!